Отак. Друзі, я вас вітаю. На даний момент хочу поговорити коротко про роботи, які перші в нас треба буде зробити по весні, з якими не треба поспішати. А зараз займаємося безпосередньо підготовкою навісу. Довго він в мене вже затягнувся, але на то є свої причини. І вже от я доварюю, дороблюю каркас. Далі треба буде зробити, зловити погодку, його обезжирить, пофарбувати, і можна вже буде накривати. Навіс попередньо буде десь мінімум шістдесят квадратів. Ну, ще, можливо, потім ще доробиться. Паралельно займаємося деревиною. Зрізав трошки грушу, тому що вона була метрів, напевно, вище тої антени, метрів п'ятнадцять висоту на око так. Ну, тобто тут по деревині можна бачити, скільки її тут було. Вона росла в висоту, ці грушки постійно тут падали на кому на голову, кому на спині, по блясі тут тарабанили. Ну, коротше, гуркіт стояв на всю вулицю. Е, про навіс хочу сказати, що довго так тягнеться, тому що я ні разу не сварщик, не зварювальник і не будівельник. Ось по цьому зазору прекрасно видно. Ну, якби це робочі дрібниці. Тим не менш, відкрив собі таке цікаве заняття, як зварювання, ніколи раніше не варив. Взяв такий апарат прекрасний, прекрасно працює. Український виробник. Ну, хто шукає по міні-зварці, по дуже ним задоволений. Тому потихеньку, поки погода нам дозволяє, займаємося такими справами. До речі, найбільш зайшли мені ці електроди. Ecom Plus, це рутилові електроди. Гарно підпалюються, більш-менш навіть в мене гарні виходять шви, як на мене. І варить ними одне задоволення. Плюс мало дають диму, що добре для закритих приміщень. Не забуваємо, до речі, про техніку безпеки, тому що два рази я вже доставав окалину з ока. Причому, якщо перший раз я взагалі був без окулярів, то другий раз був в звичайних і, на жаль, з-під них також залетіло. Ну, звичайних захисних. Тому тільки от така маска на лице більш-менш забезпечує від різних нещасних випадків. До речі, ніколи не міг би подумати, що мені настільки сподобається дугове зварювання. Прям в мене ж постійно ломка, коли На роботі чи закінчиться вже день, постійно ломку поварити. Не знаю, коли це пройде, але тим не менше я вже почну. Спочатку розкажу коротку історію про цей навіс, про цей ангар чи навіс. Мені його мав варити, ну мені його і починав варити спеціаліст, так сказати, ну, знайомий. Але він зайнята людина. Буквально у нього вийшло за чотири місяці чотири рази до мене попасти. Я зрозумів, що до це, що ви розуміли, він мав бути зварений, ну, по крайній мірі, одна половина ще до попереднього сезону. Я вже мав тут сушити часник. Але так вийшло, що чоловік зайнятий. І дякуючи цьому, прийшлось самим все навчитись. І це дуже цінний досвід і урок, що потрібно надіятися все-таки більше на себе. Звичайно, я піддивився процес не зварки, а самої технології, як самим там підганяти профіль, накидувати і так далі. Такі робочі нюанси. За це дуже добре, але цей, цей урок мене навчив тому, що не треба крепко нічого боятися, треба все пробувати і брати в свої руки. І тільки тоді все вийде і, і буде успіх. І так, з зварюванням закінчили. Все у нас тут гарно відносно. Сьогодні ще закінчу з цією купою груші. Височенько було. Ну а завтра вже для мене. Так, на дворі мінус чотири. Ми продовжуємо ще працювати з навісом. Випало у нас трошки сніжку, дуже добре. Зараз накинемо пару листів. Поки був ноль, підкрасив е, фарбою ґрунт емаль по іржі. Там оброблено далі видно. Е, значить, попробуємо зараз не впасти звідси і щось трошки прикрутити.
Так, друзі, сказав вам, що друга частина відео буде про часник. Але вже випустимо про часник е, наступну серію, тому що, по-перше, ця частина затягнулася, а довгі відео люди не дуже хочуть чомусь дивитися. А по-друге, що до часника ще не дійшов, тому що зайнявся от фундуком. Ось подивіться, виростає маса порослі, і якщо її залишити, ну це вона виросла, тому що молодой не обрізалась, плюс були тут попригинені саджанці на деяких кущах. Ну, я вам все потім більш покажу. І от за сезон виростає стільки порослі. За два роки ви вже до дерева не то, що там щось йому зробити весною, ви навіть не, до нього не доберетесь, щоб горіхи позбирати. Тому зараз, тому зараз, поки погода не дуже сурова, потихеньку ось наводимо таку красу. Займає трошки часу, але за зиму це можна зробити. Основ буде активний рух соку. Це десь буде там квітень місяць. Ну, як почнуть наливатися бруньки в нас, тоді там буквально там за два-три дня можна зробити обрізку сада, а поросель можна зараз от нею активно займатися. Ось тут саджанці, ось тут дерево. А друга причина, чому не часник винесемо в окрему серію, тому що надавав нещодавно консультацію і вирішив зробити анонс такого коротенького плану хімічного захисту, по-перше. А по-друге, вже починають виникати людей питання по селітрі. От випав сніг, мороз, і люди вже думають, що треба вносити селітру зараз, чи можна. Ні, цього кардинально не треба робити, і в наступній серії, тому що ви не тільки зробите край добре, а й можете нашкодити. І про це ми поговоримо в наступному відео, тому зараз дякую всім за перегляд. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь, щоб не пропустити важливу інформацію. І невдовзі вже зустрінемося знову. Шоста вечора.